Сьогодні ми е, зібралися тут біля Кінотеатру, підтримуємо акцію, яку Радикальна партія.
Я подниму руку с телефона, вы меня увидите. Окей?
Ці, ці тарифи, які дійсно для бізнесу і для українського народу, треба
Видите, как мы легко друг друга нашли.
щось треба зробити.
Вы от Ани, да?
Першому слово
Вы от Ани. Аня вас прислала.
Агентство.
А кто? <laughs> Кто?
Слава Україні! Слава нації! Україна! Шановні побратими, в оцих тарифах вилізла дуже небезпечна річ. Два роки тому, більше ніж два роки тому, коли ми у Врадіївці, народ вийшов і підпалив РОВД, а підпалив він його тому, що наші слуги по визначенню, міліціонери, зґвалтували і ледве не вбили жінку, яка є громадянином, а громадянин – це господар і власник свого життя, своєї держави і Богом даної землі. І замість того, щоб нам служити, вони нас тоді, режим Януковича, гвалтував і знущався фізично над нами. Зараз ситуація ще гірша. вісімнадцятого вересня я сюди прийшов із Гайворона, знову ходою, ходою гідність проти свавілля. Коли там теж міліціонер зґвалтував і на цей раз задушив дівчину двадцять один рік. Тобто режим Порошенка гвалтує і фізично знищує свій народ, свого господаря. Чи можемо ми з цим миритися? Ні в якому разі. Країна зараз на межі. Вона продається оцим е, Петєю і Сеней і на захід, і на схід. На схід через договорняки з цим Путіним і здачею конкретних територій, починаючи з Криму і далі більше. На захід через позики, які наші внуки і правнуки не зможуть потім віддати. І це все через оці тарифи вони хочуть нас до нитки обібрати і знищити нас, як в тридцять третьому році. Але цього не буде. Не буде тому, що через Майдан пройшли мільйони, мільйони і тих, кого на, на коліна вже ніколи не поставити. І ми, ви знаєте, великий націоналіст Джохар Дудаєв в свій час сказав незадовго до своєї смерті: імперія зла впаде, коли сонце зійде над Україною. А ще він сказав, що українці завжди повертаються. І коли вони повертаються на землю, де поховані їхні предки, горе тим, хто буде там в той час жити, вони будуть завидувати мертвим.
Браття, браття і сестри, ми зараз в режимі внутрішньої і зовнішньої окупації. І оце, що ми вийшли зараз сюди, це те, що ми повертаємося. Ми поверталися тут отам он з дев'ятнадцятого січня чотирнадцятого року, коли ми пішли на Грушевського. Оце було вогняне хрещення нашої нації. І ми повертаємося. Так, вони нас одурили на сьогодні. Вони обікрали нас, вкравши в нас Майдан, і хочуть украсти нас нашу гідність. Але нічого їм це не вдасться, тому що ми українці, і об нас зламали зуби сім світових імперій, починаючи з Римської, Золота Орда, Річ Посполита, Османська, Австро-Угорська, Російська, Радянська, і зараз уже на ладан дише новітня Російська імперія, Путінська імперія. Нікуди, о, це дозвольте пожартувати, дозвольте пожартувати. От чомусь нас не підтримують е, укроп. Е, як це українська, ні, Українське об'єднання патріотів, яке очолює, я думав, Коваль, то не Коваль, а Корбан, вибачте. От вони насміхаються над нами, чи вони, що цим вони хочуть сказати? І де вони, чого їх, чому їх тут немає? Та тому що от ця жіночка... Ага, от, будь ласка, <laughs> вдячний вам. Але ми дуже гостеприємна нація, і ми запрошуємо всіх. Будь ласка, у нас тут зараз переховуються і росіяни, і білоруси, і з Казахстану, і з Узбекистану люди, яких режими, от політв'язні, свободу політв'язням, які зараз у нас тут знайшли свій притулок. Але люди добрі, зі своїм уставом в чужий монастир не ходять. Пам'ятайте, будь ласка, про це, пан Корбан. Ми цінуємо вашу, вашу готовність допомагати нам. Так допомагайте, будь ласка, але не лізьте у владу там, де ми.